За викладача провідний інженер-дефектоскопіст служби контролю металу Південноукраїнської АЕС Андрій Бойко. Він очолює групу дистанційних засобів вихрострумового контролю теплообмінних трубок парогенераторів. Має двадцять п'ять років стажу у цій галузі та відповідний кваліфікаційний рівень.
Я сертифікований фахівець третього рівня з вихрострумового контролю. Цей сертифікат я отримав у Київському інституті зварювання імені Патона. Він дає право виконання контролю, він дає право розробки документів і також він дає право навчання персоналу і участі у сертифікаційних діях.
Розробити навчальний модуль із залученням до викладання власних фахівців південноукраїнських енергетиків змусило життя. Раніше навчання спеціалістів з неруйнівного контролю першого і другого рівнів відбувалось на кафедрі ядерної фізики Національного університету імені Тараса Шевченка, пояснює пан Андрій. Зараз у закладі вищої освіти такої можливості немає. Обладнання специфічне, можна сказати, унікальне. Навчальний заклад не встигає за нововведеннями. Так склалось, що виробничники знають, вміють та можуть навчити краще, ніж академічні викладачі. Навчальний модуль, який службі контролю металу допомогли розробити методисти ен те це, передбачає теоретичний і практичний курси. У міжремонтний період протягом двох тижнів вчили теорію.
Включає в себе будову об'єкту контролю, тобто парогенератора, включає в себе технологічні особливості експлуатації систем неруйнівного контролю, включає в себе новинки, які зараз присутні на, у світі, включає також у себе теоретичні основи і електротехніки, в тому числі і магнетизму.
Наразі триває практичний курс, а вже під час Пе Пе Ер слухачі будуть застосовувати набуті знання для перевірки вихрострумовим методом цілісності теплообмінної поверхні парогенераторів, звісно, під наглядом наставників. Потім іспит.
Документ, який отримують мої учні, це буде посвідчення, у якому буде написано, що вони мають право виконувати контроль вихрострумовим методом.
Допуск до самостійної роботи на обладнанні АЕС слухачі курсу отримують лише після атестації. На підприємстві працює постійна атестаційна комісія. Її члени теж перевіряють теоретичні знання, практичні навички і, лише переконавшись у компетентності працівника, надають дозвіл на право самостійного проведення тих чи інших робіт.
Вони отримають перший рівень кваліфікації, ну, базовий рівень, який допоможе їм працювати в області неруйнівного контролю методом вихрострумового контролю.
До першої групи навчених увійшло вісім працівників служби контролю металу ПАЕС. Якщо досвід виявиться позитивним, його запропонують поширити і у інших відокремлених підрозділах енергокомпанії.